Доброго дня! На цьому уроці ви дізнаєтесь, що таке алергія і як можна допомогти людині в цьому стані. А також мова піде про СНІД і шляхи профілактики цього захворювання. Імунна відповідь на потрапляння в організм будь-якого антигену є необхідною захисною рисою. Однак інколи реакція імунної системи може бути надмірною чи неадекватною. Є кілька видів порушення роботи імунної системи. Гіперактивність імунної системи проявляється в її надмірній активності. Імунодефіцит – це знижена активність імунної системи. Аутоімунні реакції проявляються в утраті імунологічної толерантності до антигенів власних тканин. Алергічна реакція – це підвищена чутливість організму до певної речовини, найчастіше білкової природи, тобто алергену. Наука про алергічні захворювання називається алергологією. Найвідоміші алергічні захворювання – бронхіальна астма, алергічний риніт або нежить, алергічний дерматит. Причиною алергії є гістамін, що виділяється лейкоцитами, коли алерген потрапляє в організм людини. Молекули цієї речовини у великій кількості викидаються в кров і як результат виникають алергічні реакції. Алергія – стан підвищення чутливості організму у відповідь на дію алергенів. Алергени – речовини, які спричиняють алергічні реакції в організмі. Алергенами можуть бути будь-які речовини, і зазвичай вони не становлять небезпеки для організму. Це можуть бути речовини у складі пилку деяких рослин, шкіри і шерсті певних тварин, деяких харчових продуктів або лікарських засобів тощо. Відомо понад двадцять тисяч алергенів, кількість яких продовжує збільшуватися. Зазвичай алергічна реакція розвивається при другому контакті з алергеном, тобто за повторного його контакту з організмом. За попереднього контакту організм стає до цього алергену чутливим, тобто в ньому утворюються антитіла. За повторного контакту алергени взаємодіють з відповідними антитілами, унаслідок чого в кров виділяються певні речовини, які зумовлюють алергічну реакцію миттєвої або сповільненої дії. Симптомами алергічних реакцій можуть бути почервоніння, набряки, свербіж шкіри і слизових оболонок, висипання, утруднення дихання через сильне стискання дихальних шляхів також. Алергени можуть бути зовнішніми і внутрішніми. Зовнішніми алергенами можуть бути речовини, які входять до складу певних харчових продуктів, таких як яйця, шоколад, цитрусові, горіхи, а також лікарських препаратів, різних хімічних органічних речовин, в тому числі й тих, що використовуються у побуті, наприклад, для прання. Крім того, легкі сполуки, такі як запахи квітів або парфуми. Алергічні реакції можуть викликати отруйні речовини і укуси бджіл, джмелів, інших комах. Внутрішніми алергенами можуть стати власні тканини організму, особливо зі зміненими природними властивостями. Так, у разі опіків чи обморожень організм утворює антитіла до власних змертвілих клітин і тканин.
Анафілактичний шок є найважчим проявом алергічних реакцій. Його можуть спричинити укуси комах, деякі харчові продукти або лікарські препарати. Анафілактичний шок відбувається стрімко і бурхливо, з появою на шкірі сверблячих висипань, виникненням сильних набряків, в тому числі й дихальних шляхів, зниженням артеріального тиску і навіть втратою свідомості. Кожна людина має знати, чи є в неї алергія, на які речовини виникає, і намагатися уникати контактів з алергенами, тому що з кожним новим контактом з алергеном важкість перебігу алергічної реакції може посилюватись. У разі виникнення алергічної реакції необхідно за можливості якомога швидше усунути алерген, промити шкіру, очі, слизові носа і рота, застосувати антигістамінні препарати і проконсультуватися з лікарем або за необхідності викликати швидку допомогу. Необхідно також відмітити той факт, що унаслідок погіршення екологічної ситуації на планеті лікарі констатують зниження у людей активності і нормальної роботи імунної системи. Це призводить до збільшення частоти і тяжких перебігів різноманітних інфекційних захворювань, а також збільшення частоти алергічних і аутоімунних реакцій, за яких організм починає виробляти антитіла до власних здорових і неушкоджених тканин. У всіх клітин організму людини на плазматичних мембранах є комплекс білків-маркерів. Завдяки цим міткам Т-лімфоцити відрізняють їх від клітин чужого організму. При трансплантації органів чи тканин маркери клітин донорських тканин однієї людини відрізняються від маркерів реципієнта, тобто іншої людини. Т-лімфоцити атакують пересаджений орган, ускладнюючи його приживлення. Щоб зменшити ризик відторгнення, застосовують речовини, які знижують активність Т-лімфоцитів. Іноді лімфоцити починають сприймати білки-маркери власних клітин організму як чужорідні і виробляють антитіла проти них. Такі спотворені імунні реакції спричиняють тяжкі аутоімунні захворювання – псоріаз, ревматоїдний артрит, системний червоний вовчак тощо. Інфекційні захворювання – це група хвороб, які найчастіше викликають бактерії і віруси. Ці хвороби передаються від зараженого організму до здорового повітряним шляхом – кір, грип, туберкульоз, через брудні руки, харчові продукти і воду, дизентерія, сальмонельоз, ботулізм, через кров під час укусів комах, малярія, черевний тиф, кліщовий енцефаліт, під час безпосереднього контакту, потрапляючи на шкіру або слизові оболонки, короста, лишай. Симптомами інфекційних захворювань є загальна слабкість, підвищення температури тіла, запалення окремих органів, порушення діяльності травної та нервової систем. У разі їх виникнення потрібно негайно звернутися до лікаря. Наслідки дії інфекції на людину залежать передусім від активності імунної системи, зміцненню якої сприяють загартовування, фізичні тренування, збалансоване харчування, своєчасні щеплення.
Більшість інфекційних хвороб відомі людству ще з досить давніх часів. З деякими організм може впоратися за допомогою природного імунітету. Для боротьби з іншими люди навчилися створювати штучний імунітет. Однак нові захворювання можуть виникати і в наш час. Так, наприклад, лише наприкінці двадцятого століття виявили віруси, які в організмі вражають клітини саме імунної системи. Ця небезпечна хвороба отримала назву синдром набутого імунодефіциту або скорочено СНІД. СНІД спричиняє вірус імунодефіциту людини – ВІЛ. Він уражає імунну систему, руйнуючи Т-лімфоцити. Хворий на ВІЛ є беззахисним перед будь-якими інфекціями і може померти від звичайних застуд, спричинених іншими вірусами чи бактеріями. Основними шляхами розповсюдження ВІЛ є трансгематогенний, тобто через кров, наприклад, при переливанні крові чи користуванні забрудненими медичними інструментами, від матері до дитини під час вагітності або грудного вигодовування, а також статевий при незахищених статевих контактах. СНІД відноситься до повільних інфекцій. З моменту інфікування ВІЛ до появи ознак СНІДу може минути від двох до п'ятнадцяти років. Тобто людина, яка є інфікованою, може про це навіть не здогадуватись багато років до виникнення певних симптомів і лабораторного підтвердження хвороби. Прояв СНІДу залежить від типу протікання захворювання. Таких типів є три: ослаблення стійкості до різних мікроорганізмів, збільшення кількості злоякісних новоутворень, змішана форма. СНІД – це єдине епідемічне захворювання людини з тривалим періодом від моменту зараження до виникнення перших клінічних проявів – близько п'ятнадцяти років і навіть більше. А найстрашнішим є те, що весь цей час людина, носій вірусу, несвідомо може інфікувати інших людей. Однак побутове спілкування з ВІЛ-інфікованими людьми є безпечним для оточуючих. Переслідування ВІЛ-позитивних осіб або ігнорування таких людей є порушенням прав людини. Вилікувати СНІД або запобігти цій хворобі вакцинами чи лікувальними сироватками поки що неможливо, хоча багато лабораторій світу працюють над розв'язанням цієї проблеми. Єдиним шляхом боротьби зі СНІДом залишається його профілактика – суворий імунологічний контроль за кров'ю, яку використовують для переливання, застосування шприців одноразового використання, уникання випадкових статевих стосунків, використання презервативів. В Україні, на жаль, екологічна ситуація, так само як і епідемічна по деяким інфекційним захворюванням, залишається надзвичайно напруженою останні кілька десятиліть, зокрема в промислових районах і районах, забруднених радіаційними викидами після аварії на Чорнобильській атомній електростанції ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Негативний вплив на імунну систему мають викиди автомобільних газів, отрутохімікати, продукти харчування з надмірним вмістом антибіотиків, консервантів, штучних барвників і ароматизаторів.
Саме тому люди повинні розуміти і пам'ятати, що недбале ставлення до довкілля і власного організму може мати дуже негативні наслідки на життя і здоров'я самих людей в майбутньому. А отже, варто завжди звертати увагу на якість і склад продуктів харчування та побутового використання і відповідально поставитись до проблеми сортування і утилізації різноманітного сміття. Таким чином, ми знов знаходимо підтвердження єдності усього живого на планеті, тому що негативний вплив людини на природу і екологію перш за все відображається на нашому власному здоров'ї. Тож дбайте про себе правильно, а поки що на все добре.